Вітаю, вітаю, друзі! І, звісно, почну з подяки нашим спонсорам, подяки за міцну каву, сповнену любов'ю вашою. Для цього, будь ласка, переходьте вниз під відео, там є посилання на каву, на донати, на все. І на підписку на Майстер Овен Стефан Academy UK, Майстер Овен Стефан, YouTube, я думаю, ви підписані. Підпишіться також, будь ласка, я думаю, це не складно зробити на Facebook, Instagram і Telegram. Я дякую кожному, розумію, що це ваша подяка, кожна вподобайка, кожен лайк, так званий, кожен коментар, кожен коментар. Зараз про коментарі ми поговоримо окремо. І, звісно, кожен, хто поділився нашим етером своїми близькими, це теж грає, бо етер лишається в доступі на нашій сторінці. Є там така силочка живе, і якщо українською, по-моєму, на Ютубі, а зараз гляну, скажу, да, ліве або живе, жити. Отже, туди переходите, і там ви бачите всі ці вечірні етери, всі ці вечірні розмови. До речі, коли ви хочете йти до нас на навчання, я запрошую, пишете мені в Facebook, в месенджер. Або якщо ви хочете йти на марафон по здоров'ю, або по парі, або по фінансам. Отже, будь ласка, я дуже дякую всім, хто підтримує наш канал тим чи іншим чином. Це необхідно не тільки для розвитку нашого каналу, а і для того, щоб наші ідеї, наші енергії розповсюджувалися. Отже, тему я заявив досить амбітну.
«Істина в простоті», згадавши один коментар. Досить амбітний коментар. Я не буду описувати, як я відчув людину, що прокоментувала, це її справа, але коментар, який багато що говорить, і я вирішив його прокоментувати, хоча спочатку думав пройти повз, як я проходжу по дорозі, знаєте, щось лежить, проходиш і не бачиш. Шановний майстре, згоден з вами абсолютно. Дякую. Але на якого глядача ви розраховуєте? На дітей першого класу? Ну, таке, знаєте, не буду коментувати ніяк. Коментар, який звернув свою увагу саме енергіями, які в нього заклалися, я розраховую на людей, які живуть серцем. І в мене є учні, діти, які зі мною з першого, з п'яти, з чотирьох, з трьох років. Де кому я з них спас життя, вони навіть не знали української мови. Я спас їх від операцій і хвороб. Бо я розмовляю мовою серця і розраховую на людину, яка відчуває серцем. Хіба я вам обіцяв, що вечірні мої етери це будуть про знання і про поумнічать? Ні. Я просто говорю те, що мене сьогодні хвилює, мене особисто. Я проживаю день, як і ви. Я спілкуюсь з людьми, я вивчаю. Ви відчули минулий місяць, я звертався до законів Піфагора. Я вивчав його труди і те, що мене чіпляло. Так от, Піфагор, прочитавши його труди, говорив простими словами. Він теж не умнічав. Я не кажу, що я Піфагор. У мене немає давним-давно гордині, тим більше заздрості. І в мене є бажання спілкуватися серцем. І я скажу, що тут фокус в чому. Я недавно спілкувався з одною в одній невеличкій компанії. Там був такий собі характерник. І він так, є таке російське слово, українською навіть не буду шукати, пренебреження. З пренебреженням висказався про людей, які грають на варгані. Ну, напевно, маючи на увазі мене. І з пафосом сказав, що він застосовує ці методики характерника. Ну, я собі посміхнувся. Я скажу просто, я міг би розповісти методику, якою я працюю, через квантову фізику, через торсійні поля, через кванти, через хвилі, через все це, через шишковидну залозу, через систему епіфізу і все інше, через ДНК.
Чи всі б мене зрозуміли? Напевно, ні. А моє серце розуміють всі. І я можу помовчати з людиною і зцілити її від смертельної хвороби. Я можу з людиною просто говорити і зцілити. І фокус в тому, що хоч хочу я того чи ні, коли йдуть вібрації мого голосу, вони зцілюють простір і людей. Без всякого пафосу, просто так відбувається. Моє серце зцілює життя. А варган – це для зручності того, хто сприймає звук. Для того, щоб зосередилась людина, розслабилась. Або, ось як один там теж писав, десь в тих самих енергіях, як і цей. Оці так звані, як той сказав, баняки. От. <clears throat> Также, з таким же пренебреженням, як і той характерник. Ви знаєте, я поважаю себе і тому поважаю людей кожного. З повагою ставлюся до кожного слова. Я вирішив прокоментувати цей допис не для того, щоб виправдати себе, а для того, щоб сказати, що я в кожних очах бачу Бога. І розмовляю я з кожним, як з своїм татом і мамою, про те, що болить у мене сьогодні, про те, що я переживаю сьогодні, про те, що мені хочеться чим поділитися саме сьогодні. І тому в мене немає аудиторії, на яку я розраховую. Так, я маю освіту, європейську освіту по маркетингу і рекламі. І я не застосовую ці системи і заборонив застосовувати маркетингові технології в розвитку наших соціальних мереж. Я проти цього. Я йду природнім шляхом. І так, нам пручаються, нам включають антисистеми YouTube для того, щоб зменшити підписку і все інше. Я це знаю. Але я не хочу займатися, воювати з кимось. Ось моє серце в моїх ладонях. Ви або приймаєте його, відчуваєте його, і вам байдуже, як я говорю. Але я знаю, що в простих словах є істина. І ця істина – моя любов, любов до вас. І ця розмова щовечірня, розмова з моїми близькими людьми, яких я вважаю кожного з вас. З моїми братами і сестрами, батьками і матерями, дітьми, онуками. І сьогодні я розмовляю як з дітьми. Завтра я буду розмовляти як з батьками. Післязавтра, можливо, я буду розповідати вам якісь істини і науку. Я не казав, що наші вечірні бесіди – це про навчання, про знання і про щось фантастично складне.
Я хочу говорити з вами і буду говорити про прості речі. І якщо чиєсь серце настільки забито, що з нього лізе тільки гімно, ну то значить я приніс вам пользу того, що того гімна трошки стало менше, саме в вашому чоловіче серцю. Я обіймаю вас щиро, вітаю. І сподіваюся, що якщо ви ще будете писати в таких енергіях, то скоро ви очиститесь. Пишіть, будь ласка, я буду це читати. І коли мені захочеться знову обійняти вас, я дам вам відповідь. А так я призиваю всіх. Якщо у вас є якісь питання, і навіть надзвичайно складне, я буду мати на нього можливість відповісти, я безумовно дам відповідь. І тоді хтось себе відчує академіком або професором з двома «ф», от, або ще кимось. Але відчувайте себе людьми, людяними, поважаючими себе, світ, в якому ви живете, і оточуючих людей, поважаючи їх роботу. В тому, що, наприклад, людина прибирає сміття біля вашого під'їзду. Я дуже поважаю двірників, адже вони наводять лад в моєму дворі, біля мого будинку, де живуть купа людей, де один будинок вміщає ціле село невеличке. І людина ретельно, з любов'ю прибирає квітники, прибирає недопалки, які чомусь ви, шановні, кидаєте де не попадя. А спробуйте дати зауваження комусь, що курить на остановці, на зупинці громадського транспорту, біля дітей і старших людей. І ви побачите, що буде. І я вам з свого досвіду скажу, що здоровенний мужчина вибачиться і відійде в сторону, а шикарна жіночка може вас і покрити. Отже, з величезною любов'ю до вас, прийміть моє серце в свої долоні. Доброї, захищеної ночі вам і вашим близьким.